Про внутрішні будемо мовити і, власне, про те, про що говоримо вже останні декілька днів, що з'являється в інфопросторі, є найключовішою, найважливішою темою для нас наразі. Ну, отож, Зеленський заявив, що не розмовляв з Міндічем від початку розслідування. Президент Володимир Зеленський заявив, що не розмовляв зі своїм колишнім бізнес-партнером, співвласником «Квартал дев'яносто п'ять» Тимуром Міндічем з моменту оголошення щодо розслідування корупційної справи про розкрадання в «Енергоатомі». Про це український лідер розповів у інтерв'ю Bloomberg. Отож, далі цитую. У цьому розслідуванні фігурують бізнесмени та деякі урядовці. Перш за все, міністри несуть політичну відповідальність, а потім, залежно від результатів розслідування та судових рішень, іншу відповідальність, заявив Зеленський. Голова держави також підкреслив, що не втручається у діяльність правоохоронців і забезпечує незалежність антикорупційних органів. Як президент, я повинен забезпечити, щоб антикорупційні органи мали всі повноваження, і я не впливаю на них. Усі повинні бути однаково відповідальними перед законом, додав Зеленський. Варто зазначити, що сьогодні Зеленський також підписав указ про введення санкцій проти Міндіча та Олександра Цукермана, який, яких підозрюють у відмиванні коштів у рамках справи про розкрадання в «Енергоатомі». І нагадаємо, що також вранці десятого листопада НАБУ та САП провели обшуки у колишнього бізнес-партнера Зеленського та співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча, а також у міністра юстиції Германа Галущенка, який раніше очолював Міністерство енергетики. Як відомо, Держприкордонна служба заявила, що фігурант масштабної корупційної справи у сфері енергетики Тимур Міндіч виїхав з України на законних, так би мовити, підставах. Ну і згодом в антикорупційних органах повідомили про проведення масштабної операції у сфері енергетики. Там розповіли, що злочинна організація збудувала схему систематичного отримання неправомірної вигоди від контрагентів НАЕК «Енергоатом» у розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків вартості контрактів. Міністерство юстиції офіційно підтвердило, що міністра Галущенка залучили до слідчих дій у рамках кримінального провадження, що стосується корупційних зловживань в «Енергоатомі». І НАБУ та САП, до речі, повідомили про підозру семи фігурантам справи «Енергоатому». Крім того, НАБУ оголосило про підозру колишньому віце-прем'єру Чернишову. Ну і так, до речі, стосовно цього з'являється інформація і про Єрмака, адже він на фоні всіх подій заявив про затримання шахрая з його прізвищем після того, як в Офісі президента дізнались про заходи НАБУ щодо керівника О П. І також, теж ці-, також, також цікаво знати, перепрошую, і заява керівника Офісу президента Андрія Єрмака про затримання ділка, який від імені його двоюрідного брата вимагав хабарі за працевлаштування в О П, в Офіс президента з'явилася одночасно з появою в судовому реєстрі документів щодо операції «Мідас». В той такий час, за даними журналістів, Офіс президента дізнався, що НАБУ та САП готують слідчі дії, які можуть стосуватися самого Єрмака. Про це йдеться у статті «Української правди» «Свинарчуки Зеленського. Як друзі президента розкрадали країну під час війни». Як повідомляє «Українська правда», посилаючись на джерела в політичних колах, сьомого листопада в судовий реєстр почали завантажувати ухвали про слідчі дії операції «Мідас». Теоретично фігуранти могли отримати доступ і до цих даних, використовуючи підконтрольних правоохоронців, йдеться у статті. За збігом обставин саме сьомого листопада з'явилося відео звернення Єрмака, в якому він заявив, що Національна поліція затримала ділка, який начебто від імені його родича вимагав неправомірну вигоду за працевлаштування в Офіс президента, зазначають журналісти. Як повідомляють співрозмовники видання, у політичних колах заява Єрмака майже збіглась у часі з отриманням Офісом президента інформації, що в НАБУ і САП готують заходи, зокрема й щодо керівника Офісу президента. сьомого листопада Андрій Єрмак заявив, що правоохоронці затримали шахрая, який видавав себе за його двоюрідного брата. За словами керівника Офісу президента, правоохоронці затримали групу шахраїв на гарячому. Він зазначив, що групу очолював такий собі Єрмак Д С, який називався його двоюрідним братом. За словами Єрмака, шахрай намагався виманити сто тисяч доларів за те, щоб нібито влаштувати когось на високу посаду в Офісі президента. В Офісі генпрокурора повідомили про викриття трьох причетних до шахрайства. За даними слідства, мешканець Києва називався родичем керівника Офісу президента і запевняв потерпілого, що може допомогти його призначенню на керівну посаду в держоргані за сто тисяч доларів. І це все відбувається на фоні операції «Мідас», про яку ми з вами неодноразово говорили стосовно Тимура Міндіча. От нагадаємо, що детективи задокументували діяльність високорівневої злочинної організації, яку очолював відомий у медіа бізнесмен. Зловмисники збудували масштабну корупційну схему впливу на НАЕК «Енергоатом» і вимагали від контрагентів компанії відсотків від вартості контрактів. І там був і сир Герман Галущенко, знаємо. І, до речі, одинадцятого листопада НАБУ заявило про затримання п'ятьох осіб у справі «Мідас». Також підозру отримали бізнесмен, керівник злочинної організації псевдонім Карлсен, колишній радник міністра енергетики Рокет, виконавчий директор із фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» Тенор і також чотири людини, працівники бек-офісу з легалізації коштів. Крім цього, про підозру повідомили колишньому віце-прем'єр-міністру України. Йдеться, ймовірно, про Олексія Чернишова, і Кабмін на тлі масштабного корупційного скандалу вирішив достроково припинити повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом» та усунув Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Також сьогодні Вищий антикорупційний суд узяв під варту Людмилу Зоріну, яка за версією НАБУ і САП була працівницею бек-офісу НАЕК «Енергоатом» у справі бізнесмена Тимура Міндіча про відкати. Ну і також про Галущенка, це, нагадаю, це було вчора. Уряд провів позачергове засідання і за його підсумками ухвалили рішення відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Сьогодні вранці провели позачергове засідання уряду. Про це казала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Ухвалили рішення відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Йдеться повідомлення. Виконання обов'язків міністра тимчасово покладено на заступницю міністра юстиції з питань європейської інтеграції Людмилу Сугак. Герман Галущенко вже відреагував на це рішення. Він заявив про розмову зі Свириденко та заявив, що не тримається і не триматиметься за посаду. Говорив із прем'єр-міністром України Юлією Свириденко, каже він. Повністю погоджуюсь, потрібно ухвалити політичне рішення, а вже потім розбиратися з усіма деталями. Не тримаюся за посаду міністра і не триматимусь. Вважаю, що відсторонення на час розслідування – це цивілізований і правильний сценарій. Захищатиму себе в юридичній площині та доводитиму свою позицію, написав Галущенко. Ну і також бачимо, що справді дуже багато наразі в інформаційному просторі інформації стосовно цього, дуже багато новин з'являється, і потрібно за всім цим стежити, справді, щоб розуміти, де, хто і що коли зробив. І важливо розуміти, що відбувається всередині нашої держави, і знати справді цю інформацію. Ну а більш детальніше, до речі, про подробиці справи Мідас розповів і Валерій Клочок, тож далі уважно його заслухаємо.
Лавров останнім часом знову починає робити, продовжує точніше, багато заяв. Він заявив, що президент США Дональд Трамп отримав підкилимні доповіді, після чого нібито переніс або скасував запланований саміт із Путіним у Будапешті. Він каже, що йому невідомо, хто саме готував ці доповіді, але я так розумію, що натякає на Рубіо. Але саме після них, каже, зустріч між лідерами не відбулася. Він також відкинув заяви про неготовність Росії до переговорів або зрив домовленостей, досягнутих раніше в Анкориджі на Алясці, і стверджує, що адміністрація Трампа нібито визнала неприйнятність втягування України в НАТО та відкрито погодилася, що територіальне питання не можна ігнорувати.